Доброго раночку, прокинулись ми в притулку з Пілігримами іншими, вночі капець була злива. Зараз трохи дощить, по прогнозу буде дощити десь до другого дня. Ну, подивимось, я думаю, що десь в 11 вже ми будемо їхати, воно стане краще, але зараз хріновенька. І гриза була і оце все. Ну а вона і зараз. Прикольно. Якщо не буде ґрунтів, то, в принципі, будемо обережненько їхати, бо все одно закидає, думаю, але зараз вдягнемо ногава, все таке у нас трохи спуску ще. Да. Щось трохи блимає. На вулиці 14 градусів, якщо що, відновлення 12%. Короте, клас. 650, виходимо, будемо їхати. На чому люди їздять? Електросвіде, МТБ, МТБі, Емтебехи. Я думав, що це буде найскладніша подорож, але ну, знаєте, до останнього все ж таки сподівався, може все ж таки ні. І з іншої сторони, якщо було б ні, то було б невиправдане очікування. А тут я розумію, я очікував, що буде тренда просто, і вона як би є. Зараз у нас трохи спуску, але холодно. Ну я навіть в ногах зараз, в двох курточках. Дощ, зараз зовсім трохи йде, але буде ще йти гроза. Все на землі мокре. Сьогодні у нас будуть підйоми. Кожен день у нас будуть підйоми, вони постійні. І вони будуть по ґрунтах. Це перші метри другого дня. Ніколи так не казав, але це як нова подорож. Після вчорашнього тим більше. От така церквушка, кам'яна 14 сторіччя. Ще темно доволі, дощ іде, ревел постійний. Оце шлях переосмислення. Я точно переосмислив, що я не все сильний. Що тренуватись перед такою подорожю треба. Раніше насправді їздив собі, міг не їздити на велосипеді довго, Ну, я бігаю постійно. Але я знав, що так день типу вкачусь, нормально. Зараз теж думаю нормально буде, але так як вчора я себе не відчував ніколи. І, чесно кажучи, доволі пом'ятий зараз. what it, says so leva thanks you got the white knuckles holding on tight keeping your fears bottled up inside head for collision in the night the reason... Це такий він шлях Сантьяго. В основному стежка з Гревелу і гори. Зараз ми поїдемо далі, але спочатку про партнера цього відео джафа та їх фруктові соки та нектари. В наших подорожах, де я просто по життю, я дуже люблю пити соки, якось так з дитинства склалось. І соки Джафа якраз шикарно підходять для активних людей і допоможуть підтримати енергію під час подорожі чи фізичної активності. Бо ці соки не тільки смачні, а ще й корисні. Ви можете обрати сік чи нектар на будь-який смак. Вибір великий. Кіньте упаковку з соком в рюкзак чи сумку, і вона не лише зробить прогулянку чи вилазку на природу яск. Кравішою, але й зарядить фруктовою енергією. Дізнайтесь більше про продукцію Джафа за посиланням. А краще візьміть і спробуйте, бо Джафа це фрукти, які заряджають. Це класний маршрут, я розумію. Добре, що це не вгору. Як би не порізати колесо, бо це буде фіаско. Тим більше в неділю, тим більше в таких краях, де не працює нічого. Ми про сніданок сьогодні ще й не думали. Бо я на каміну, бачите, мушля є, значить правильно їдемо. Вам може здатись, хлопці, да ви просто звернули з дороги. То я вам скажу, ні. Це дорога нас сюди звернула. Ми повинні от таким чином виїхати якось в містечко. Я так сподіваюсь, що там буде кава. Оце така нагорода за підйом. Тобто ви не думаєте, що кожний підйом буде нагороджуватись якимось гарним спуском. Як бачите, я б краще ще трохи піднявся. Це називається Гревел Даунхіл. Знав про таке? Оце у нас тепер таке. Ми відкрили цей від, відпочинку. Бачили коли-небудь канаву з каміння? О, тепер бачили. Ні, тут можна. Тут прям норм. Для нас вже оце стало норм. В принципі, я думаю, що після цього маршруту, якщо я його проїду, мене можна в експедицію на Марс з велосипедом відправляти. Ну давайте калюжі, звісно. Чого нам ще не вистачало, це зараз калюж от такий. Я розумію, для чого ревел потрібний. О, ми йдемо по маршруту, чувак. Клас. Це все ще маршрут. А отут би гревел з дропером мені не завадив би. О, о, не поселення наше. Куди нам треба? І все, дорога. Да. Тепер для нас оце дорога. Будь ласка, кава, будь ласка, дуже прошу, хоч якось, хоч якась. Подивіться, які старі будиночки. Кав'ярню з нереальними торогами. Оце просто треба брати, щось з цього. І також замовляєш, коли можна поставити штампик в будь-якому закладі. Це ідеальна штука національна в Іспанії. Це картопляний такий пиріг, Він без тіста, чиста картопля і начинка якась. Просто топ. Офігенний, стоп тільки що був. Я боявся, що працювати нічого не буде до великого міста. А це містечко, наче і не прям велике. Але пару кафешок працюють. Зараз їдемо в памплону. Там у нас, як не дивно, зараз доволі. Пологий спуск, але постійний, і там вже нормальне таке місто. Там десь сядемо перекуситись. Ще додатково. Ми б не сідали, не планували би це, але там ми десь з ким зустрінемось, і це буде цікаво. Так що чекайте, поїли, і аж настрій піднявся. Прям шикарно. До памплони chilling, it don't faze me. Got that energy. I said I'm just being me. I've been at this a long time, working shifts all night, hungry for the come up, you know. I've been hustling and grinding, know what you can find in the silver lining when you work hard. We got that blue collar work ethic. We got that blue collar work ethic. Let's get hectic. Let's.

Де люди прям легко можуть ходити, і велосипедисти нормально їздити. Інколи частинки дороги є дуже рідко, але головне, що все це об'єднується в містечках, отаких, от де є церквушки, де прям старовинні забудови, але реставровані дуже красиво. І скрізь можна набрати води. Сикисмалей, We got that blue collar work ethic. We got that blue collar work ethic. Вже кілометрів 10 їдемо по шикарному парку. Таке враження складається, що маршрут спеціально так проходить, щоб ти відчував все. І на грані морального знищення через погодні умови, через ландшафт, дорогу. А потім у тебе от така тепла ванна. І постійно пілігрими йдуть по дорозі. Постійно. Їх реально тут дуже багато. the energy I'm being me, I'm being me. Знаю, що в Іспанії старі стадіони, але оце... це прям зовсім щось таке автентичне. Мені здається, футболу ще не було, а стадіон тут вже був. Доїхали до міста Памплона. офігенно красиве! От, прям топове місто, де можна відпочити, я думаю, що декілька днів. І здається, що тут і жити дуже прикольно. Тобто, воно не максимально туристичне, воно зі всією інфраструктурою, чистеньке, там де засорно прибирають, ну от на центральних частинах. І от вам декілька фактів про це місто, тому що воно є одним з ключових. Жових на нашому маршруті. Помплоно заснована римлянами. Раніше називалася Помпаело. і вона є, по-перше, ключовою точкою, одною з ключових на нашому маршруті Каміно Францис. А також воно засновано аж в першому столітті до нашої ери. Воно засновано римським полководцем Помпеєм Великим. І спочатку було просто військовим табором. А ще місто дуже відомо своїм щорічним фестивалем Сан Фермін. Перекриваються вулиця, по пітарді випускаються бики, і учасники біжать від них в. В білих вбраннях з червоними хустками це дуже небезпечно. Думаю, ви розумієте, чому закінчується цей забіг тривалістю приблизно 3 хвилини на арені для Каріди. Ну і там от все відбувається. Тобто, це один з небагатьох регіонів в Іспанії, де це ще дозволено і де це відбувається. А в цілому, ця традиція Кариди бере свій початок ще з 13-го сторіччя. До речі, знаєте, хто зробив Памплону відомою на весь світ? Хемінгуей. коли він тут був в 1923 році, він був глибоко вражений самим містом, його культурою. Ну і звісно ж таки карідою цим фестивалом. І він його яскраво описав в своєму романі Фієста. От б подумав би, що саме тут ще досі є забиття биків. Є нереально крутий фестиваль, чесно кажучи, хотів би сам потрапити сюди. І відомим його зробив Хімінгуї. Тут, бачите, розділились наші шляхи, пішоходи наліво, велосипеди направо. Але прикольно, організовано, прям топово все. Поки не виїхали з тамкони про реновацію вам розповісти? От, реновацію роблять. Знаю, ви любите про реновацію. Зараз заїдемо в кав'ярню і поставимо там штампіків наші паспорта пілігримів. Бо хочеться побільше штампіків, а потім ми отримаємо сертифікати, якщо доїдемо до фінішу. Добре, що нам треба їхати в середньому 100 кілометрів на день, так що теоретично, навіть сильно страждаючі, повинні впоратись. Їдемо по якійсь ділянці, як після апокаліпсису. Наче дороги, велодоріжки, тротуари, знаки, все перекрито, бетонні блоки стоять. І не зрозуміло, що це і для чого. Навіть вон закинута фабрика якась чи магазин. Коротше, не зрозуміло, що тут відбувається. Він кемпер один стоїть. Я легенда. Гревел підйомчик на три кілометри вздовжки, не висоту. В середнім 10 15 градієнт відсотків градієнт. 16. Нам он туди. До цих штучок. Взяли перевал альтудель Пердон і тут знаходиться цей пам'ятник, який символізує паломників різних епох. Він якраз таки на шляху Сантьяго. Ці паломники, типу, в різні часи йшли до Сантьяго де Компастела. А тепер зацініть нам он в ту деревушку. Зараз спускатись будемо. Це клас, і тепер навіть асфальтованою дорогою летимо вниз. Там он Джимні стоїть. Я джимні здалеку впізнаю. Красень роботяга. Парашути вдягнули, Вони їдуть. Дивіться хто? Домовичок улюблений. Блін, клас. Якщо хто не знає, може хтось нещодавно підписав, Це, Це Вася, найкращий Вася в світі. Чи правильно? Василе. Медогляд велосипеда. Колодки вже скоро треба буде міняти. Які є, тільки поміняв ці. Треба... Дві пари є, до речі. Давай, що ще? Бо Погадай по рамі. Це Титанова. Блін, чувак реально працює. Так, це... Я от не вірю в астрологію, ще... але в твої... А XS ланцюг. Да, тільки не золотий. По ньому вже не видно, що це Ну Так, колодки позаду треба тут. Хотіли пообідати в ресторанчику для пілігрімів. Тут багато таких, як ми. А в мене спускає колесо. Добре, що механік є. Це Васіну машину легко здалеку помітити. У нього якісь дефекти позаду постійно. Блін, ну дякую. от Саме коли я прийшов, то я отряд прийшов пляшки бити. Пока! Не сумуйте, оце зустріч. Ми не планували. Просто їдемо. бац і Вася доганяє. А потім бац тут і Аня, і Джордж, і Саша. Там ще син у нього. є, Саша на честь мене назвав. Поїли, поспілкувались трохи, і тепер далі на маршрут. Що ви знаєте про підйоми і про покриття на підйомах? Складно їхати, скажу вам чесно, бо ну це жесть. І підйом жесть, і ще й оце канава. Але є підломчики, то ще повнічок. Якщо взагалі дікарем, ти чоловік можна зібрати. То є живіта смачненька. Це що за покемон? Що це за дорога? З чого вона? Узенька. Не вкладена нормально. Це вже навіть не римська, це якась іспанська, можливо, не? Думаю, так. Да. Сонце вже сідає, у нас добігає кінця другий день. Зараз трохи шосейним каміно до сантьяго їдемо. Нам буквально пару кілометрів залишилось, то вирішили трохи по швидкості вдарити. Шукаємо Альберку. У Один повністю заповнений. <му> Знайшли, де запаркувати і сьогодні. Будемо знову як е пілігрім. По-трушному ночувати. <му> Прикольно, що все заповнено. І майже впевнений, що більшість цих людей це саме. Люди, які подорожують, які йдуть оці паломники. Слухайте, класне містечко таке. Містечко називається Лос-Аркос. Реально класне, але друзі, ви могли бачити, що протягом маршруту майже всі міста вони настільки автентичні, старовинні, красиві, скрізь є красива церква. Ну, Ми намагаємось заїжджати, показувати вам це бомба. О oh май! Та ти що, чувак? Ми встигли на останні піци. Ми навіть не знали, які будуть. Вони якісь готували, сказали, які будуть, такі будуть. Показуємо вам, як прати речі. Берете речі, взуття, ідете на вулицю. Тут є пральні машинки. Вони коштують 5 євро коїнками. Закидаєте речі, закриваємо, кидаємо коїнці. Запускаємо. 38 хвилин. А за ці 38 хвилин ви йдете в спільний душ, в спільний туалет і робите всі ваші справи. Ну, оце так ми живемо. Якщо що. Ну, ми отут живемо. Мій душовий набір. Обираємо душ. Душовий набір включає самоскльопаний шампунчик. купив маленьку баночку і залив туди шампунь. Зубна щітка, паста, рушник. Заходите в кабінку, зачиняєте за собою двері, вони не закриваються. Сюди вішаємо речі. Тут миємось. Отак. От